Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про навколополітичне будемо говорити із політичним оглядачем, із Леонідом Швецем. Сьогодні спілкуємось. Доброго ранку, пане Леоніде, слава Україні!
Героям слава!
Друзі, анонсую цікаву розмову і закликаю ставити вподобайку під цим відео. Пишіть свої думки стосовно тем, які будемо обговорювати в коментарях, і підпишіться, якщо чомусь досі цього не зробили. Не забувайте також про дзвіночок, це також важливо, на нього тицяйте, аби бути в курсі усіх оновлень на каналі. Ми розпочинаємо. Пане Леоніде, в ніч проти 25 березня чергова повітряна атака, і тут якраз таки про міжнародні відносини, про політику, не лише про Збройні сили. На територію Республіки Польща залетіла ворожа ракета, так, там на 39 секунд вона перебувала у повітряному просторі нашої держави-сусідки. Підняли дві пари F-16 Збройні сили повітряних сил так Республіки Польща, але просто спостерігали, тому що говорили, ліпше цього не робити. Ось дивлюся, що в телеграм-пабліках вже проводять аналогію із Туреччиною, яка в 2015 році всього через 17 секунд не погребувала збити ворожий літак Російської Федерації, який залетів на територію Туреччини. От я б хотів би запитати у вас, пане Леоніде, в перспективі поляки пожаліють про те, що зараз так обережно себе поводять?
Ну ні, не думаю, що пожаліють. Чого вони будуть жаліти? Вони зараз відчувають себе частиною єдиного блоку НАТО. Так? Рішення про те, щоб жорстко протистояти Росії, не прийнято, колективне рішення. Ви розумієте, коли ми кажемо, що НАТО – це такий зонтик, мається на увазі не лише те, що такий зонтик захищає, але й мається на увазі те, що це дає певно, знаєте, ну, перекладає відповідальність.
Угу.
Власне, це перекладає відповідальність за власну безпеку на інших, на Брюссель. Так? Ну, ми би, може, і вжарили, але ж у нас там Брюссель, але немає колективної згоди на це і так далі. Ну, тут є такі резони, тому що дійсно, якщо Польща або будь-яка країна НАТО починає жорстити з Росією, так, то вона ставить всіх інших в таке становище. Ну що, ну треба допомагати? Чи <laughs> ну, тобто, ну, тут є такий момент, так? Ну, ви йдете по вулиці з компанією, і хтось починає І хтось потрапляє в таку не дуже приємну історію. І хтось із ваших комусь втулить в пельку тим чужинцям, які там так далі. Ви змушені в цьому брати участь, але, може, ви і не хотіли. <laughs> Ну, тобто, от така історія.
Угу.
Тут я не про те, що поляків там треба зрозуміти, але така обставина є, і вона інколи дійсно тисне на прийняття рішень. Кажуть, немає політиків, рішучих політиків. Це пов'язане з тим, що ось ця блоковість, вона призводить до того, звісно, ну, не, рішучість, вона в аутсорсі, так?
Зобов'язує, так?
Вона передана на аутсорс якимось інституціям, так, або там Вашингтону. Та, ну, нехай, якщо щось там де, ну, в Вашингтоні нехай вирішують, так? І це позбавляє ось цієї рішучості національні уряди.
Угу. Ну, тоді з іншого боку запитаю, чи можна розглядати ось таку от необережність Російської Федерації як зумисну провокацію? Чи вони промацують оце підґрунтя, аби дивитися і споглядати на те, де розташовані ось ці от червоні лінії, так звані?
Ну, це тролінг. Це тролінг саме такий. Ви ж нічого не зробите. І все. Вони знають, що нічого не зробите.
Угу.
І це демонстрація слабкості Заходу самому Заходу. Ви слабкі. Ті, так, ну ми слабкі. <laughs> Це тролінг. Путін, багато речей, які робить Путін, це демонстрація Заходу і його слабкості. Йому це дуже доставляє велике задоволення.
Чи варто тоді у майбутньому якось очікувати якихось таких подібних пасів в бік і проти Російської Федерації з боку цього от блоку НАТО? Ну, себто якісь зумисні навчання, які не пов'язані там з розробкою якихось там засобів захисту проти Російської Федерації, десь у морях, десь поблизу сухопутного кордону і так далі. Я знаю, що таке вже є, але от коли під час цих самих якихось умовних навчань, наприклад, якби якась болванка, так навіть не ракета, залетіла на територію Російської Федерації, європейці могли б щось таке створити, і чого б вони очікували у відповідь? Російська Федерація у відповідь на щось таке була б більш рішучою, на вашу думку, чи ні?
Ну, мені здається, все ж таки це не рівень НАТО займатися такими дрібними провокаціями.
Угу.
Ну, це, ну, вони все ж таки це вища ліга. Хоча ми бачимо, що зараз вони зовсім не в формі, ці хлопці з дівчата з вищої ліги, але все ж таки прем'єр-ліги, але все ж таки на таку хрень, вибачте, інакше, вони не підуть, це не цікаво.
Ну, а так.
Чи Росія може жорстити? Так, може. Абсолютно.
Тобто світовою спільнотою це виглядає, ну, як отим словом, яке ви назвали, так, з боку Російської Федерації, це не щось серйозне, це такий от дитячий садочок трішечки, так, у виконанні повітряних сил України.
Ну, ні, вибачте, ви всюди, де літають бомби, ракети і так далі, це точно не дитячий садочок. Це скорше там дійсно більше схоже на обіз'яну з гранатою.
Ага, зрозумів. Ну, тоді от про те, кому і чим варто було б займатися, і чи серйозно це, чи не серйозно, одразу ж не хотів би перейти до теми з Крокус Сіті Холом, оця от п'ятнична історія. В Російській Федерації, звісно ж, продовжують відігравати методичку стосовно того, що якщо це не Україна, ну то вже точно Сполучені Штати, тому що вони начебто там і знали, але достатньо не попередили, коли, в якій годині, де точно це відбудеться і так далі. Хоча є чіткі підтвердження з боку терористичної організації ІДІЛ про те, що це ми, у нас є відео, ми от підтверджуємо це все вам за Сирію і за зв'язки із Іраном. Пане Леоніде, от чи справді можемо говорити про те, що ось цей от прецедент може породити цілу серію наступних таких подібних терактів з боку ІДІЛу на території Російської Федерації? І можете мене, наших глядачів, ввести в курс, якщо знаєте, от тих складних стосунків от ісламської терористичної організації разом із Російською Федерацією, яка начебто там із Хамасом дружить, і Хезбола, і так далі. Але в той же час із ІДІЛом не дуже.
Ну, якщо так дуже коротко, так, не вдаючись якісь там подробиці, ІДІЛ взагалі не дружить з світськими державами, жодними. І не світськими державами теж не дружить, тому що в його основі лежить ідея всесвітнього халіфату. Держава може бути лише одна, і це держава Аллаха, за принципами Аллаха, так, і побудована на принципах ось тих ще, які закладав Мохаммед, такого первісного такого ісламу.
Угу.
Всі інші спроби будувати державу – це зрада справи Мохаммеда. Тому вони жорсткі противники будь-якої держави, будь то Іран, Талібан, у яких є власна держава, тому в них не може бути нормальних відносин там, з Росією, з будь-якою державою взагалі. Це може бути або халіфат, або ніщо. І в цьому сенсі перший їх все ж таки противник – це саме ісламські держави, тому що вони єретики. Вони мусульмани, але вони зрадили справу Мухаммеда.
Угу.
До християн, до інших у них, до речі, більш таке спокійне відношення, ну, вони невірні взагалі, в принципі. Тобто, так, це теж проблема, але проблема другорядна. Тому вони, перш за все, відрізали башки ось <laughs> представникам держави, як будь-якої держави.
Угу.
А що стосується можливостей ІДІЛу на території Росії, знаєте, про це багато говорили тоді, коли йшла оця ланцюжок був терактів в Європі. І тоді, ну, це десь там 15-16 рік, десь так от. А тоді багато уваги приділили, ну, звучала така ідея, що дивіться, Європа, яка все ж таки більш захищена, там, ну, більш такі ефективні служби безпеки, поліцейські служби, там, і так далі, розвідки. І що якщо ІДІЛ або Аль-Каїда, ну, наприклад, тобто ісламський тероризм такий специфічний, а якщо йому буде цікава Росія, то там взагалі буде кирдик. Тому що вона корумпована, там безладдя, там, ну, ось, власне, те, що ми побачили зараз ось на прикладі цього Крокусу.
Угу.
Що і поліції не було, а та поліція, яка нібито була, то та тікала разом з глядачами, як зараз з'ясовується. Спецназ, власне, це околиці столиці, це власне Москва. Але спецназ прибув вже після того, як всі вже поїхали, постріляли та й поїхали. Це столиця. А якщо таке відбудеться десь там, я не знаю, там, ну, умовно, там Красноярськ якийсь, там, не столиця, яка значно менше захищена, там менше цих всіх пацанів там з цими, блін, спецназу всякого і так далі. Ну, тобто біда буде. І, власне, ось так воно відбулося. Тому, кажучи, що чи може бути далі, в цьому випадку, що справляє враження, це рівень підготовки. Звісно, це була дуже серйозна розвідка проведена, так, зброю заклали передчасно там, і так далі. Тобто, при такому рівні підготовки, ну чому ні?
Угу.
Там кажуть, що після того, як американці їх попередили, що щось там може бути, а вони затримали кілька, ну, там, не знаю, груп або людей, нібито теж, які там щось там готували. Але тиша. Є враження, що вони, якщо і брали, то не тих може, тому що розголос був би більш широкий. Бо лише так.
Стосовно перспектив ось розвитку цих всіх подій, звісно ж, контекст України найбільше цікавить. Зрозуміло і відомо, аналітики зазначають, що ІДІЛ невдоволений взаємовідносинам Ірану, а також Російської Федерації, оскільки Іран традиційний ворог, ну і він не зацікавлений в підсиленні Ірану Російською Федерацією, а Іран, в свою чергу, підсилює Російську Федерацію там шахедами. Вже ось з'являється інформація про те, що якісь там ледь не міжконтинентальні безпілотники готові постачати іранці Російській Федерації. От З огляду на такі події, чи вбачаєте ви і чи можете припустити, що думають ФСБ, що думає там Патрушев, що думають ці вежі Кремля, чи дійсно вони думають, що це Держдеп США тут замішаний, що це жидобандєровці, чи все ж таки вони усвідомлюють, що це ІДІЛ, і будуть думати, що із цим робити, і чи можуть вони в перспективі заради того, аби убезпечити свій тил, перестати спілкуватися, ну і дружити, так умовно кажучи, із Іраном?
Ну, все ж таки, мені здається, що для ІДІЛу важливі не стільки відносини там Росії з Іраном, навіть з Талібаном, хоча це теж, ну, все, кажуть все ж таки, що це відділення афганське, так, ІДІЛ Хорасан, тому тут більше, може, відносини з Талібаном, але все ж таки Талібан не визнаний Росією. Офіційно ще не визнаний. Вони там мотаються туди-сюди, але не визнаний. Тому щось ця версія, що це там мало відіграла таку роль, ну, не знаю. Там більше проблеми з Сірією, де дійсно російські війська, російський контингент, він дійсно воював з ІДІЛом. Ну, таке є. Там є що пред'явити, скажімо так.
Угу.
Тому ні, я не думаю, що тут це там щось буде переглянуто. Тут інша справа, мені здається, що в ситуації такої постійної ескалації, яка постійно зростає, постійно, з того часу, як вони сунулись в Україну, всі силові органи, вони працюють в режимі постійного підсилення. Так, ось цей, знаєте, як тумблер, якщо так крутити, то постійно зростає до завивання, до такого неприємного візга, оцей от такий так на зростання, як на зліт.
Угу.
І в пошуку ворогів, ну, власне, ісламські організації, вони були і залишаються ворогами в Росії. Тим більше, що їх там немало, згадаємо і кримських татар, де ця організація, господі, ну,
Чесно, не пам'ятаю теж.
Ні, вибачте, <laughs> я теж не щось там крутиться і так далі. Тобто там теж постійно ісламських терористів шукають, ісламські організації такі радикального чину. Ну, це ще, звісно, має корені кавказькі, так, чеченські, дагестанські корені. Багато хлопців звідти воювали в ІГІЛі, так, в ІДІЛі, їздили в Ірак, власне, воювати в Сірію. Мені здається, що буде дуже посилена, буде більш жорстоке відношення до мігрантів.
Угу.
Таджикських мігрантів, інших мігрантів з країн Центральної Азії. Там їх зараз вже шманають дуже сильно.
В цьому.
А от що цікаво, цивільні росіяни перед тим, як замовити таксі, запитують у таксистів: а ви таджик? Якщо таджик, то я не буду з вами їхати. До цього вже дійшло.
Ну, це лише початок. Мені здається, ось ця така паніка, істерика, вона буде зростати.
Угу.
Так, і, звісно, ну так, вона б'є по Росії дуже суттєво. Там, ну, відомо, що в великих містах це люди, які, власне, займаються всім ось цим, там, я не знаю, таксують, вони двірники, вони продавці, вони розносчики і так далі, так далі, так далі. Це дуже такий серйозний шматок ринку, так, трудового ринку, який не заповнюється. Так. Ну, окей, вони вдарять по ньому. Я думаю, ну, розумієте, в цій ситуації, в якій опинилась Росія, силові органи, вони як ракова пухлина, вони будуть лише зростати. А на чому зростати?
Угу.
Їм потрібний завжди матеріал. Вони ж там борються з ЛГБТ+, вони борються з баптистами. А зараз, ну, зрозуміло, там навальністи, там ті всі вже практично або притихли, або виїхали і так далі. Ну і зараз згадають ще й сектор ось цей мусульманський. Всі, там, я думаю, що і так всі мечеті під таким колпаком, так? Я думаю, що зараз це посилиться, ця робота. Це такий шматочок, можливість заробляти і ордени, і посади, і так далі, і так далі, і так далі. Тут звертаю увагу на себе те, що відрізняє ось нинішній момент з попередніми моментами. Все ж таки не було раніше, навіть коли боролися з цими чеченцями, такого демонстративного рівня жорстокості.
Угу.
Так, ми знаємо ось ці зачистки самашек, дуже жорстке поводження взагалі з чеченцями і так далі. Але це було, ну, той, хто знав, той знав. А тут це демонструється на всіх, так, ці відрізані вуха, око, яке там у іншого випало, там і так далі. Тобто така демонстративна жорстокість. Це чітке таке наслідування ось цієї кувалди покійника Пригожина.
Те, що говорив колись Путін про сортири, так? Що дістанемо, що завгодно зробимо і так далі.
Так, і ще раз кажу, коли була боротьба з цим ічкерійським сепаратизмом, це було десь там закапсульовано, і журналісти були першими ворогами, тому що вони показували, якими методами це досягаються.
Мгм.
А зараз вони нічого не приховують, навіть навпаки демонструють. Покажіть, як він йому вухо відрізав, покажіть, який він там побитий, там, і так далі, і так далі. Що ми будемо робити? Ця демонстративна жорстокість – це, ну, ще одна ознака ось цього повороту на схід, який ми побачили після виборів президента Росії, який нібито отримав аж 88% і так далі.
Мгм.
Це теж ось така, ну, ще раз, така азійська деспотія, жорстока, тупа, яка вимагає не визнання, а підкорення такого. То мало визнати владу, треба пасти перед нею ніц, її треба боятися. Це, мені здається, така якісна перестройка, перебудова російського владного механізму і силового.
Ми пам'ятаємо, до чого призвела перестройка в Радянському Союзі. Можливо, і цього разу Російська імперія розвалиться внаслідок цієї такої негласної перебудови соціального ладу.
Тут є, Росія все більше стає на розкаряку, тому що з одного боку, так, існує такий клас, міський клас людей, які звикли до рівня і комфорту, і споживання, і певні навіть і цінності, якісь все ж таки загально такі європейські, скажімо, західні. Так, люди, які звикли там їздити на австрійські курорти зимові, так, або відпочивати в Майамі, там, шопінг в Мілані і так далі, і так далі, і так далі.
Мгм. З іншого боку.
Як частина цього світу, богемність, ось ці там, може, там і ті голі ці вечірінки, так?
Мгм, мгм.
Все ж таки це точно не східне, так? <laughs> Це більше така богемна частина, така схожа, є відповідні якісь там на заході. А одночасно дуже розширюється і поглиблюється ось ця східно-азійська така деспотична і патріархальна така тенденція у владі. І це так, це працює на розрив. З одного боку, вважається, що це має всіх об'єднати, так сплотити якимось чином, але внутрішньо все ж таки, ще раз, нинішня Росія – це Росія ситих людей, які звикли до ситості в середині 2000-х, і які хочуть стабільності, не хочуть війни, і точно їм ось цей такий загальноросійський Такий патріархат, він не відповідає їх ані очікуванням, ані стилю життя і так далі. Це вимагає від росіян забагато. Вони до цього не готові. Інша справа, що, звісно, вони не готові до спротиву, так, це окрема тема, але вони це не підтримують. І це все ж таки працює на розрив. Чи станеться він, коли він станеться, ну, будемо дивитися.
Дійсно, будемо дивитися, до чого призведе ця нонконсолідованість всередині Російської Федерації. Все ж таки, можливо, щось таке хорошеньке і для нас підкине доля, якось вплине вигідно, корисно на те, що відбувається всередині нашої держави. Дякую вам за розмову, пане Леоніде. Леонід Швець, політичний оглядач, з нами спілкувався. Дякую нашим глядачам, які постійно своїми вподобайками, коментарями і підписками підтримують нас. Мене звати Павло Ковальчук, і з вами зустрінемося у наступних відео. На все добре.
На все добре.